Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Фінляндія виходить з Оттавської конвенції про заборону протипіхотних мін і готується до оборони від РОСІЇ. Історичне рішення ухвалено парламентом Фінляндії. Раніше аналогічне рішення ухвалили країни Балтії та Польща. Ймовірно, це повідомлянно пов'язано з тим, що Росія останнім часом активно збільшує військову присутність біля кордону з Фінляндією. Фінський телеканал опублікував супутникові знімки, що зафіксували, що Росія будує гарнізони для артилерійської бригади в Кандалакші, розташованому всього за 100 кілометрів від кордону з Суомі. Крім того, Москва перекидає техніку і солдатів на Карелійський перешийок та розширює свої військові бази у Петрозаводську. У той же час, можливо, сьогодні ми побачимо перший бій НАТО. Пишуть, що пролунали вибухи у Пітері. У небі Фінляндії піднімалися десятки літаків. З території РФ фіксувалися пуски ракет. Закрито два фінських аеродрома. Ситуація напружується не тільки на польському, але й на фінському кордоні. Телеграм-канал «Зимовий партизан» пише про фінських прикордонників, як і російські, відкривали вогонь на кордоні. Крім того, у Пітері спалахнув величезний завод, який виробляв компоненти до ракет. З ракетами в окупантів не все так добре, як і не так погано, як малюють наші ЗМІ. На жаль, за словами керівника Київської НДІ судових експертиз Олександра Рувіна, у росіян, ймовірно, немає можливостей закуповувати дефіцитні блоки, тому їх паяють у ручному режимі. Російські війська використовують для обстрілів українських населених пунктів ракети, вироблені у травні-червні цього року. Про це заявив на основі проведених досліджень директор Київської НДІ судових експертиз Олександр Рувін, передає Українська служба Радіо Свобода. Останнім часом уже до нас долітають ракети випуску травня-червня 2023 року, тобто вони вже прямо їх із конвеєра запускають, сказав Рувін, додавши, що запаси ракет у РФ уже закінчуються. За його словами, у РФ, ймовірно, немає можливостей, щоб закуповувати дефіцитні блоки, і тому їх паяють у ручному режимі. Експерт уточнив, що збірка не конвеєрна і електронні блоки у РФ уже не випускають у колишньому обсязі. Водночас він уточнив, що ЗС РФ отримують нові озброєння і компоненти для ракет за допомогою різних схем постачання. Мікросхеми для озброєння російська армія отримує зі Сполучених Штатів Америки та Великої Британії. Це озброєння випущені в березні-квітні 2023 року. Залужний вже відправив ноту протесту. Проте ситуація доволі важка. Паралельно з цим у серці Російської Федерації лунають вибухи на об'єктах, які ще вчора здавалися недосяжними. Вночі ЗСУ застосували новітню стратегічну ракету, неофіційно прозвану «Український Орешник», у відповідь на масову спробу РФ відновити ініціативу на фронті. За попередніми оцінками уражено одразу шість стратегічних цілей, зокрема командні пункти, сховища боєприпасів, центри керування дронами, глибокі підземні бункери ППО та Генштабу. Вибухи по всій країні. Вибухи зафіксовано у Саратовській області, Нижньому Новгороді, Смоленську, Тамбові, Курську. Один із бункерів поблизу Валдайського озера, відоме укриття для вищого керівництва РФ.
Жодна система ППО не встигла навіть зафіксувати запуск, пише російський телеграм-канал, наближений до військових. Сотні загиблих, один генерал поранений. За непідтвердженими, але численними джерелами загинуло понад 200 осіб, переважно офіцери зв'язку, технічний персонал обслуговування систем. Ще понад 300 поранено, включно з генералом повітряно-космічних сил РФ, який зазнав важких уламкових поранень під час вибуху у командному центрі. Один із таємних бункерів, пов'язаний з Путіним, було прямо уражено. Ступінь пошкодження не підтверджено, проте рівень паніки у Кремлі безпрецедентний. Що це за ракета? Нова ракета – таємна розробка ЗСУ, створена на базі архіву КБ «Південне», Карпатської військової шахти і досвіду союзників. Дальність до 2800 кілометрів, стелс-наведення не фіксується системами типу контейнер. Бойова частина проникна, здатна вражати глибокі підземні структури на глибині до 90 метрів. Запуск мобільний без сліду траєкторії ускладнює відповідь. Паніка в Кремлі. Патрушев готує перемовини. Після удару скликано терміновий радбез. Путін ізольований. Його доповідь про наслідки не з'явилася у ЗМІ. Патрушев, згідно з джерелами, вже контактує з дипломатами США та КНР з метою оцінки варіантів завершення конфлікту. У випадку провалу літнього наступу війну можуть заморозити достроково, навіть без офіційного миру. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.